4 січня із сіл нашої громади почали забирати сміттєві контейнери. Це стосується практично усіх сіл громади, і це неабияка проблема. Уже забрали такі контейнери у Лишневі та Язлівчику. То що ж робити людям? На кого надіятись? Та що робити, щоб контейнери все ж таки повернули?
На сьогоднішній день склалася така ситуація, що Бродівська міська рада не має можливість покривати витрати по вивозу твердих побутових відходів від сільських територій. Тому від сьогодні буде така послуга у селах припинена. Це стосується всіх сіл, де ми цю послугу надавали, окрім села Смільно та Седенівка. Ці два населені пункти ще на початку минулого року згуртувалися та з комунальним підприємством Броди договора по утилізації та вивозу твердих побутових відходів і в повному обсязі обслуговуються за рахунок тих коштів, які сплачують у комунальне підприємство Броди. На сьогоднішній день ціна з одного мешканця сільських територій становить 21 гривня 58 копійок.
Бо якщо баки не повернути, тоді гори сміття на узбіччях доріг, приховані взимку у лісосмугах, навесні майорітимуть різнобарв'ям. Проблема стихійних несанкціонованих звалищ – це проблема не одного села. Лише улітку 2023-го тут навели порядок. Як ми бачимо, станом на січень знову сміття повсюди.
Шановна громада Лишнівського старостинського округу, сьогодні в населеному пункті нашому село Лишнів КП «Броди» призупиняє вивезення твердих побутових відходів. Просимо на протязі січня місяця прийти до нас в адміністративний корпус і заключити договори на вивезення твердих побутових відходів. Чому до нас в адміністративний корпус? Тому що потрібно заповнити все на комп'ютері і, напевно, що треба буде додавати довідку про склад сім'ї, про фактично проживаючих людей. Так, якщо повністю буде заключено договір населеного пункту, тоді КП «Броди» повністю забезпечить населені пункти сміттєвими баками.
І чи попереджали людей, що будуть баки забирати, щоб заключати договір?
Ні, попереджень не було, тому що так з громадою обговорювали, так вибірково. Одні були згідні, другі були не згідні, але фінансовий стан такий, що потрібно заключати договори, щоб вивозили тверді побутові відходи.
Звертаюся до всіх мешканців Старостинського округу, щоб приходили в сільську раду для того, щоб зробити правильні заключення договорів оренди, адже в кожній одній господарстві може бути зареєстрована певна кількість людей, а проживати одна-дві особи. І прошу не зволікати в ближчому часі приходити в сільську раду для того, щоб заключити на вивезення твердих побутових відходів і щоб нам в ближчому часі поставили, все-таки повернули мусорний бак.
Попереджали людей, що будуть забирати, надали договори.
Так. Так, ну, в певному колі людей попереджала, розмовляла, казала, що будуть забрані мусорні баки, і казала, що потрібно приходити і заключати договори. На жаль, ні одна особа в даний момент не звернулася для того, щоб заключити договір на вивезення мусору. Бажано чим пошвидше, хоча б до місяця часу, щоб ми могли налагодити, тому що мусор збирається, і його є багато. І, ну, на жаль, ситуація така, що якщо ми не заключимо, ми будемо мати дуже велику проблему і дуже велику біду з мусором, так як ми бачимо, що робиться.
Одні стверджують, що у них зовсім немає сміття. Деякі стверджують, що вони самотужки вивозять непотріб на сміттєзвалище. Але більшість людей згідні на те, щоб таки укласти договір та щоб сміття вивозило, як і раніше, комунальне підприємство «Броди». Як ви ставитесь до того, що баки забирають?
Знаєте, так як для села, то дуже погано, бо тепер це сміття буде всюди. Воно так було, хто до мусорника, хто поза мусорник, воно йшло по цілому селі. От вітер вкрав якийсь папір, воно носив всюди, тепер буде ще гірше, повірте, так? Якщо б навіть зробили таке, то було б дуже добре, але так, дійсно, якщо люди, наприклад, проживає 7-8 людей в хаті, ну по 20 гривень платити, навіть по 22 чи 20, то є 200 гривень, то багато.
Негативно, я вважаю, що це дуже погано, адже зараз і так у нас ситуація зі сміттям всюди і повно, а так як заберуть, це взагалі буде ще тільки гірше.
Баки були тільки пів села. Ото. Оця сторона, де я живу, там не було. <laughs> Так. То погано роблять.
Ну, але чому вони в селі нікому не сказали, що забирають, що не мають чим оплачувати? Я думаю, що кожна людина могла б там скільки, та то багато грошей не треба буде.
Ви б платили, якщо б
Я би платила задоволення.
Тепер ми вже прийшли до того, що треба за все платити.
А було вам якесь повідомлення від сільської ради? Ніхто нічого не казав, що будуть забирати баки, наприклад?
Ні, я не чув такого.
А староста вам повідомляв, що будуть забирати баки?
Ні.
Не було повідомлення. А якби от вам сказали заплатити за вивіз сміття там місяць?
Ну, що не платила? Платила б, так як всі потрошки платили би. То було дуже добре нам, де було де винести. А тепер що ми маємо робити? Де ми маємо його носити?
Ви платили, заключили такий договір?
Заключив би.
Скільки, на вашу думку, сума, наприклад?
А яка зараз сума для вивозу контейнеру?
22 гривні за місяць.
22 гривні за місяць?
То багато чи мало?
Мало.
Ну, з одної людини.
То не з Так.
Ви
Я з одного чоловіка, члена сім'ї.
Члена сім'ї це забагато. З однієї, припустимо, з однієї господарки це нормально.
А чи пропонували вам підписувати договір про вивіз сміття?
Ну, це пропонували, так. Ну, я думаю, що це хороша ідея, тому що це потрібно, краще доплатити гроші, але щоб це було якийсь організований і налагоджений процес. Тому що якщо цього не буде, не буде баків, де це все буде? Це буде на дорозі, в лісі і <laughs> всюди.
А куди люди от зі села вивозять сміття?
Сміттєзвалище там аж під лісом у нас.
Угу.
Туди?
Всі вивозять туди.
Так.
Ну, як заберуть баки, то воно там ще більше буде.
Та там же на людське.
А куди? У нас одна під лісом є, але основне, деякі люди будуть вести туди і там захаращувати, а з другої сторони будуть вести, де їм хочеться. І туди вали будуть вести, і кругом будуть кидати. Люди є люди. А тепер нам добре було, як були баки. По-перше, по-друге, привезли, чого вже їх забирати?
Ну.
А потім вже назад привезти буде тяжко.
Де вивозити сміття, якщо от не буде баків?
Ну, у мене нема господарки, я не вивожу сміття, я собі тільки сама.
А люди
А десь тому під ліс.
Ну, а де от люди будуть вивозити сміття, якщо не буде баків?
Так як возили, а куди возили? Я, наприклад, я не звідси, я з Конюшкова. У нас там мусорник був за колгоспом, туди всі возили, збирали, там кидали на купи, хто в бочки, хто тоді на фіру чи на прицеп брали і так вивозили.
А якби вам запропонували заключити договір, ви б такий договір заключили?
100%.
Я з Броди вожу.
Ну, у нас є таке, що вивозять люди у місто, нам недалеко викидають там, а є такі, що і вивозять в ліс, на сміттєзвалище таке невелике, але там вже теж ситуація дуже погана, тому що там навіть заїхати не можна і взагалі.
Поки лише з усіх сіл нашої ОТГ маємо позитивний досвід Смільнівського старостинського округу.
Послугами комунального підприємства «Броди» по вивезенню твердих побутових відходів мешканці Смільнівського старостинського округу користуються майже півтора року. До цього сміття мешканці вивозили на несанкціоноване сміттєзвалище, яке розміщене за селом Смільно біля лісового масиву. Колись людям дозволили на дане сміттєзвалище вивозити сміття, але ніяких документів сільська рада на дане сміттєзвалище немає, і тому туди сміття вивозити заборонено. У 2022 році на початку я провів збори мешканців Смільнівського старостинського округу. На зборах був присутній директор комунального підприємства «Броди» Юрій Кукулка. Одне з питань на зборах було підняте про встановлення контейнерів для твердих побутових відходів. Директор комунального підприємства розказав про умови договору, розказав, як буде проходити сам процес. Було погоджено кількість контейнерів, погоджено тариф на вивезення сміття, і люди одноголосно підтримали дану пропозицію. В червні місяці було встановлено в селі Смільне і Седенівка 10 контейнерів твердих побутових відходів.
До того часу, зі січня місяця до червня, проводилася відповідна робота, укладалися договори з комунальним підприємством Броди на вивезення побутового сміття. У 2023 році, в зв'язку з тим, що дані контейнери переповнювалися і сміття люди викидали біля контейнерів, я додатково звернувся в комунальне підприємство Броди, щоб ще нам додатково виділили 3 контейнери. І на сьогоднішній день в Смільнівському старостинському окрузі стоїть 13 контейнерів. Ну, на сьогоднішній день складено 202 договори з населенням. Ще на сьогоднішній день є такі люди, мешканці, які ще і не уклали даного договору. Ну, процедура сама укладання договору, вона є досить простою. Мешканці підходять до старости з відповідними документами, паспорт, ідентифікаційний код. Ми відповідно складаємо довідку про склад сім'ї, в якій вказуються всі зареєстровані мешканці і які не проживають. От ті мешканці, які на даний час не проживають, виїхали по відповідних причинах за кордон або в інші місця проживання, з них плата не отримується.
Розкажіть нам, ну ви задоволені, що в селі взагалі стоять баки мусору?
Ну, звичайно, прийшла, викинула сміття, пішла собі додому, далеко не треба йти.
То добре?
Дуже добре. Я оплачую, ну, тобто ціна є доступна для мене, є доступна, в принципі. Я б не сказала, що в мене такі сильно великі доходи, але ціна доступна, сміття пішла, викинула. Все супер.
Як часто забирають сміття?
Ну, наскільки я знаю, раз на тиждень, вівторок, але казали мені люди, що в п'ятницю ще машина їздить. Ну, чи вона в п'ятницю їздить, я її не бачу, не завжди принаймні. А вівторок так.
Але як, на вашу думку, треба частіше забирати чи достатньо того?
Я не можу сказати, що робиться там далі по селі. Ну, там у нас біля магазину, в принципі, раз на тиждень вистачає повністю.
Як на вашу думку, добре, що в селі поставили сміттєві баки?
Ні.
Не добре?
Ні.
А чого?
Ну, тому що плата одна й та сама, що перше під'їжджала машина під кожний двір і могли ті самі гроші платити, але порядок був ліпший. Наприклад, в мене бак від мене на пів кілометра.
Ага.
Пів кілометра туди, пів кілометра назад. Кілометр.
Ага.
Ну, який резон?
Ну так.
А як перша машина їхала, вона під'їжджала під ворота і загрузив, і заплатив гроші, і ніяких проблем.
А ось вам і цифри. Кількість населення у Бродівській ОТГ близько 39 тисяч осіб. Із цих 39 тисяч осіб сплачують за вивіз сміття близько 17 тисяч абонентів. У Лишнівському та Язлівчицькому старостинському окрузі – 0. Кількість договорів, укладених із комунальним підприємством Броди, становить 5,5 тисяч договорів, включаючи місто Броди та Смільнівський старостинський округ.
Тому ми закликаємо жителів населених пунктів звертатись до своїх старост у старостинських округах для заключення договорів про вивіз твердих побутових відходів від своїх домоволодінь. Після укладання договорів з комунальним підприємством дану послугу з вивозу твердих побутових відходів буде відновлено в кожному населеному пункті.
Порядок на вулиці буде тоді, коли кожен починатиме із себе.